Чи зможете мене здивувати за 3 секунди?
Нема питань.
Ого! О! Ого, як круто! А що ще?
Надівай назад.
Ого! Маленький, а ну сюди, давай! Ти що? Ти нападіння? Хто, що там? Ого, ого, що відбувається? А? Що, маленькі, прикурили? Фу. Полетіли! Оце. Я в шоці, це що взагалі було?
Надягай назад, розкажу.
А це окуляри віртуальної реальності Meta Quest 3. Кольорове бачення реального світу, суперпотужний процесор Snapdragon XR2 Gen 2, роздільна здатність понад 4К, доповнена плюс віртуальна реальність, точні контролери без дротів. Замовляю Дзвінку прямо зараз.